Пацієнтка Марія Кононенко звернулася за допомогою до кабінету невідкладної допомоги. Каже, прийшла сюди, як тільки відчула симптоми хвороби.
Відразу як прокинулась, стало так погано, то звернулася до лікаря в перший же день, оскільки це є небезпечно. Температура невисока, але все ж таки 37, це закладений ніс, болить голова, сльозоточивість очей підвищена та першить в горлі.
Розповідає, хворіє нечасто, але декілька років тому перенесла ковід. Після первинного огляду лікаря їй роблять тест на цю хворобу. Результат негативний, тобто це не коронавірус.
В масці, щоб не заражати інших, і звернулася відразу до лікаря, щоб убезпечити себе. Якщо звертаюся до лікаря, то дотримуюся рекомендацій та, в принципі, намагаюся профілактично забезпечувати себе, щоб якось не хворіти, вітаміни там і все тому подібне.
Захворюваність на гострі респіраторні захворювання і ковід збільшилась за останній тиждень, говорить сімейна лікарка Тетяна Гузенко. Протягом перших 3 годин прийому у кабінеті невідкладної допомоги оглянули 10 пацієнтів. У 4 з них виявили ковід.
Ковід набирає свої оберти. Це слабкість, головний біль, температура. Не обов'язково вона буде дуже висока, може бути субфебрильна. Біль в горлі, нежить, ну, такі симптоми, як зазвичай грві, але частіше це там головний біль, часто супроводжує. Якщо не захворівша людина, вакцинуватись, звісно, бажано і потрібно, тому що в будь-якому разі, навіть якщо ти вакцинований, тобто ти його перенесеш набагато легше.
Минулого тижня у нас 88 хворих на гострі респіраторні захворювання, з них 12 на ковід. Попереднього тижня було 43 хворих на гострі респіраторні захворювання, з них 4 на ковід. Ще попереднього тижня 23 хворих на гострі респіраторні захворювання і 2 на ковід. Грипу, що за серпень, що за липень, не фіксувалося. Що стосується червня, ні ковіду, ні грипу також не фіксувалося. Тобто можна зробити такий висновок, що з наближенням осені захворюваність на гострі респіраторні захворювання зростає.
Тетяна Гузенко додає, щеплення від ковіду можна зробити у центрі вакцинації. Він розташований на першому поверсі закладу. Нині в області є 3 тисячі вакцин. Їх зберігають у низькотемпературних холодильниках обласного центру контролю та профілактики хвороб, каже завідувачка відділу імунопрофілактики Тетяна Гололобова.
Мінус 80 виставлена в настройках температура, при якій зберігається саме ковідна вакцина в замороженому вигляді. Він закривається на ключ.
Має дисплей, який теж закривається на замочок, тобто сюди ніхто, крім нашого фармацевта, не може зайти, щось змінити, якісь налаштування, відкрити, взяти без її дозволу.
Каже, розподіляється вакцина в залежності від потреб медичних закладів.
Формування потреби – це такий комплексний процес, в який враховується і використання за попередні періоди вакцини, і необхідність використати її в майбутньому, тобто прораховується певна кількість декларантів, які мають декларації з лікарями, і згідно цих цифр вже вираховується потреба саме на певний заклад. На сьогодні ми використовуємо вакцину Комірнаті Омікрон. Це омікрон-специфічна вакцина, яка ефективна проти всіх серотипів Омікрон, в тому числі і тих нових, які зараз циркулюють в Україні. Один флакон розрахований на 6 осіб, тобто флакон шестидозний, але його можна використовувати навіть на одну особу. Є такий дозвіл, щоб людина, яка захотіла щепитися, наприклад, щоб вона змогла отримати вакцинацію в той момент, коли вона цього потребує.
Наявної вакцини вистачить до грудня, додає пані Тетяна.
Ми періодично отримуємо необхідну кількість вакцини від Міністерства охорони здоров'я, від Центру громадського здоров'я. Поставки періодичні, і нам, в принципі, вистачає для того, щоб покрити всі наші потреби в нашій області.
Нині на Черкащині триває міжепідемічний період з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема і COVID-19, говорить завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб Марина Конакбаєва. Тому збільшується і кількість хворих, проте показник у два рази нижче аналогічного періоду минулого року.
Всього з цих 113 зареєстрованих випадків 96 є дорослими і 17 дітей зареєстровано. З числа захворілих 53% складають захворілі вікові категорії 30-64 роки. Взагалі такими причинами зростання на коронавірусну інфекцію є зниження поствакцинального та постінфекційного імунітету, також недотримання правил особистої гігієни, невикористання засобів індивідуального захисту, активні подорожі, міграція населення, також мутація вірусу.
Ситуація нині контрольована, каже жінка, а епідемічний сезон захворюваності розпочинається із кінця вересня і триває до середини травня. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.